Всім привіт, друзі, з вами як завжди я, Nostik Yar, і сьогодні ми граємо в нового Бекона в Роблоксі. Дивіться, у нас магазин, скіни, в мене нуль грошей, нубік, привид, п'ятнадцять, донат нічого нема. Давайте, давайте перше стартуємо, а потім подивимось. Вже в нас intermission, тут мамзай, поки нікого. Intermission, до речі, досить довго. Зараз будемо старатись проходити. Давайте перше ви пройдемо першу карту. А, тут і так одна карта. Так, давайте карта у нас дім. Chapter один. House. Надіюсь, потім ще буде інші карти. Так. Давайте бот. Давайте бота перше, а потім, можливо, гравця. В планах сьогодні пройти карту з ботом. Можливо, пограти ще за гравця. Постаратись, можливо, пройти все. І взагалом подивитися гру. У нас бот вибраний. Так, у нас тут йде текст, у нас ніби як історія про цю гру. Я, до речі, в своїй, як зауважила, в своїй футболочці, як я завжди кажу це в своїх відео. Так, все. Таймер пішов, давайте будемо проходити. Дивіться так по спідрану, дивіться, у нас тут дошка є. Що у нас? Синій ключ. Так, синій ключ. Надіюсь, ми швидко пройдемо. І ще заодно подивимося взагалі карту і гру. Так. Я беру синій ключ. Бекон зараз спавниться. Давайте так, щоб швидше. О, провал. Так, бекон. О, дивіться, бот. В нас, у нас бот в скіні розробника. Тільки в нього трошечки, от бачите, там ззаді посунулась була голова. Ну, не голова, а частинки отакі от. Ой, капець. Давайте. Різко. Так. А, там бекон. Він його зараз заб'є. А, ні, бекон застряг там був. Повезло. Так, що у нас по ключикам? Так. Давайте візьмемо пістолет. Ти бачиш тоді. Там у нас машина якась стоїть. Так, давайте сюди. Отак можна. Так, бекон може бути тут, тому обходимо. О, бачите? Дивіться. Обходимо його різко. Йдемо за патронами.
Тут патрони. Давайте його усипимо. Так. Попав. Попав. Все, нам треба в ренч, ми пройшли гру. А я можу сюди дострибнути? О, до речі, через картину. Давайте перевіримо такий баг. Ні, ніби не працює. Я йду заряжуся ще патронами. Так. Все, бекон йде. Провал. Так, де наш бекон? А, дивіться, він за мною пішов. Давайте його ще раз присипимо. Все. Ми, походу, проходимо. Все, давай різко. Все. Зараз нам дадуть, що ми пройшли. Дивіться, нагороду You Escaped. Я пройшов. У нас зараз сценка буде. Ось поліція. Тут машина. Дивіться, там Волга. Так, ми пройшли. З ботом ми пройшли. Дивіться, в своїй футболочці. Штани єдине не пасують. Як я й казав, я ще хочу доробити штани. Дивіться, двадцять п'ять. Я можу купити капкан. Я хочу назбирати, не знаю, може нубіка бекона купити. Донат нічого. Капкан можемо купити, але... Окей, давайте стартуємо. Інтермішн пішов. Дуже довгий, двадцять п'ять секунд. Хоча б там, я не знаю, п'ятнадцять. Тепер, напевно, зіграємо за плеєра. Хотів би я зіграти, але як вийде. Коли, можливо, дороблять е, краще трошки гру, то може або там на швидкість будемо проходити, або атакувати. На сьогодні не знаю, чи будемо атакувати. Можна попробувати, в принципі. Давайте сьогодні так будемо атакувати, якщо що. Хоча б один раунд, а на інший просто попробуємо пройти. І взагалом повністю роздивитися карту. Хто? Я. Та, я, дивіться! You become a killer. Я став е, беконом, ну типу вбивцею. Дивіться, капкани тут. У нас загрузка така сама. Все. Зараз будемо пробувати ще атакувати трошки, дивіться. Я бекон. Воно навіть пише, я грав вбивця. Chapter один House. Це ж капець. Дивіться, я бекон. Так. Ну що ж, давайте чекаємо до тридцяти. В дев'ять тридцять ми спавнимося. Чи в ні, в двадцять дев'ять вроді би. Дивіться, який я бекон. Тільки в руці в нього нічого нема. Ну не страшно, так теж дуже прикольно. Все, спавн.
Так. Відкриваємо дверку. Тут у нас нічого. Капець, дивіться, який я повільний. В місці ніби стою. Так. Опа. Ха-ха. Провал. Давайте попробуємо. Різко! Майже, дивіться, майже зловив. Капець. А я застряг в дверці, дивіться, перед носом закрив. А, капець. Застопив. Так. А, дивіться, який я хитрий. Так. Де він, дивіться. А цікаво, бекон може сюди застрибнути? О, дивіться. Що зараз застрибну? Чуть-чуть не хватає. Але я дуже великий, тому тут все продумано. Так. І де в нас гравець наш? А, тут немає дошки. Капець. Дошку так і не принесли. Дивіться. Так. Його тут нема. О! Опа! Я так і знав, що він тут обійде. Ну, ну, ну. Ах ти, не попався, дивіться на капкан. Дивіться, а, в нього дошка є, капець. Та нема сенсу. Ну-ну. Так, дивіться, побіг. Відкриваємо дверку. Дивіться, закрив. Де він? Алло. Ну, сюди, сюди, сюди. Блін. Ага. Дивіться, думає. А, ну все. Я не попаду. А, капець. Я тут його можу дістати? Зможе якось перелізти, ні? Давайте подивимося, попробуємо перелізти якось. Ні, не вийде. Так, добре, давайте полетимо за ним.
Хопа. <clears throat> Ой. Так. Блін, він, походу, ще встигне пройти, капець. Дивіться, не попав на капкан, це провал, я надіявся так, що він попаде. Капець. Все. Як? Є! Я не попав! Як? Блін, мене із-за дверки застопило, я попав. Це просто трендець. Повний. Я можу сюди залізти, дивіться. А ні. Дивіться, тут білий ключ, я можу вилізти сюди. О, дивіться, я виліз. Так, де він є? Так. Він десь тут. Або. А ну, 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 йди сюди. Хопа. Ну мені нема сенсу йти наверх. Раз поставимо. Ану. Ану, ходи сюди. О, на капкан не попався! Як? А ні, попався! Ну давай! Блін, ну ні, в бекона засильно мала швидкість. Прикольно було, якби й апгрейди було. Так було б взагалі на раз-два. Так, а чи дадуть мені гроші за те, що я просто його так е, піджимати буду? Інтересно. Де він є? Капець. Все капець. Чи ні? Yes! Я зловив! Добре, що поставив капкан. Я застрягнув. А що, я можу вилізти за карту? Ні. Ой, у мене тридцять монет. Мене десь було заспавнило, вже все нормально. Давайте останній раунд. Давайте ще раз, може, напевно, плеєр попробуємо. Надіюсь, тепер Мобзай буде бабка. Ой, точніше бекон, перепрошуюсь дуже. Дуже звик. Ви так як в мене більша частина відео це Гренні. Так. Надіюсь, він буде беконом. Дивіться, тут фотка якась. Так, у нас дім. Хотілося ще би якусь карту. Бо так е, дім швидко піднадоїсть. Хоча б дві, це вже буде цікавіше.
Ну, мені здається, скоро додадуть, так як я навіть скоро буде зима. Плеєр. Тобто у нас навіть бот вот такий помічений. Спеціальним скіном, такого навіть в магазині, до речі, немає. Навіть в донатах. Хто? То, що я? Капець, знову я. От я не знаю, це традиція, хто дивиться мої відео по Гренні і ще щось. Завжди, коли я не хочу бути бабкою, я бабка. Коли я хочу бути внучком, я ніколи внучком не можу бути. От тут, тут така сама ситуація. Ну, я не знаю, це для мене якесь як прокляття. Ну що ж, давайте тоді того разу не будемо ловити його, а просто подивимось карту. Тоді атакувати ми не будемо. Так. Chapter one House. Place trap. Вот, навіть намальований капканчик. Так. Зараз покажемо, що ми мирні. Хочеться просто роздивитися всю карту. Давайте і так від першого лиця будемо ходити і дивитися. А, дивіться, стопить дуже. Так, дивіться. У нас патрони є. Тут, дивіться, він вже відкрив. Тут теж патрони. Дивіться, яка кухня у нас. Вихід на двір. Дайте на двір вийдемо. Так, тут треба от. Шестерню. Так, можна вистрибнути? Ну, логічно. Так, дивіться, там у нас машина якась ржава. І вогонь. Так. Тепер відкриваємо двері, виходимо. Ой, точніше, заходимо до хати. Так, там ми були. Дивіться, ми тут ще не були. Дивіться, тут у нас вікно. Можемо подивитись. Вікно би трошки менше і нижче опустити. Було б прикольніше. У нас кава розлита, піца. У нас такий прохід. Так, дивіться, синій ключ ще ніхто не брав. Так, тут у нас вренч. Ми можемо зайти. О, дивіться, я в душовій кабінці. Прикольно. Треба, до речі, якусь прев'юшку зробити. Так, виходимо з кімнати. Але я не знаю, яку би прев'юшку зробити. Я думаю, давайте якось отак зробимо. А ні. Давайте отак на фоні, щоб було видно білий замок. Якось отак. Як тут робити фотку? А, можна отак зробити, дивіться. Зроблю так, потім обріжу собі. Все от. Так, все, дивіться, він відкрив. А, ні. А, ще треба ще один предмет.
Особа, до речі, а можна? Там диван. Ні. О, до речі, ми не дивилися підвал, давайте зайдемо. Так, дивіться, у нас таке світло, прикольно, до речі, сміття. Тоже патрони. Сюди я не залізу. Капканчик поставив. Все, чекаємо на білий ключ. Ой, на ключ, точніше, на код. Ну, я то не пройду. Він пройде. Шкода, не можна на диван залазити. Дивіться. Фотка Бекона і бота. У нас гравець і бот. Шкафчики не відкриваються. Дивіться, попався на капкан. Оце прикольно, що показує здалека, що попався на капкан і на скільки часу. Це дуже прикольно. Надіюсь, будуть додавати більше всяких скінів, капканів і також обновляти гру. Так. Чекаємо. Тут нічого не відкривається, так? Ну, та, походу не відкривається. Все. Походу вже несе. О, давай. Я можу стрибати, а капкан. О, капкан теж можу ставити. Дивіться, корона з капкану. Шкода, не показує, скільки він в відключці сидить. Бо то так можна і не знати. О, капець. Дивіться, король. Все, game over, він пройшов гру. Дивіться, мені все одно показує кут сцена. Це теж прикольно досить, що навіть коли я не пройшов, хоча б кут сцену я бачу. Це класно. Тому, друзі, хто, хто хоче ще відео по цій грі, то напишіть обов'язково про це в коментарях. Гра мені дуже сподобалась. А з вами був я, Nostik Yar. Це в нас була гра Бекон, на яку я лишу посилання в коментарях або в описі. Швидше за все, шукайте в описі. Тому всім дякую. Хто хоче переглядати мої відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А з вами був я, Nostik Yar. Всім дякую, хто був у відео. І па-па!